Всім доброго дня, шановні жителі громади, в першу чергу жителі села Вербівці. Я хочу від себе коротенько прокоментувати вчорашнє відео, бо я був присутній на тому. Я був один із ініціаторів цього, бо на правах голови О Т Г мені, ну, неприємні речі, якщо таке відбувається. Я бо поїхав до секретаря Чернівці, я не знаю, як тепер правильно назвати, Московського патріархату, чи як воно тепер вже називається, отець Нікіта, я був там. І був домовився, що отець Василь має прокоментувати з батьком, з мамою, щоб не було казав, казало. Я вам хочу сказати, що я не то, що здивований був вчора, я був вчора ошарашений поведінкою священника Василя. Я тепер вже розумію, чому так і що так відбувається в селі. Багато що можу сказати, не хочу і не буду за поваги до того героя, якого похоронили, і за поваги до батьків, бо, розумієте, не хочеться всім ковиряти ще довго. Моя думка така складається, це моя особиста думка, що отець Василь на даний момент виступає як провокатор. Можливо, вони пробують, як пройде, не пройде, маленьке село, як получиться, народ з'їсть, не з'їсть, проковтне, не проковтне, як відреагує. Оце моя особиста думка. Бо я на місце священника був би зробив зовсім не так. Я був би зробив з дозволу батьків, як вони побажають. І з своєї сторони, як священника, зробив би, як пише їхні правила. І крапка. Це, ви розумієте, це беліберда. Повна беліберда з сторони священника. Люди добрі. Це неприпустимо. Я звертаюсь до людей села Вербівці. Люди добрі, у вас повтирали ноги. Не у вас, а у всіх нас. І у мене в тім числі.
Я більше не маю що сказати. Я готовий ходити до кожної хати. Я готовий людей переконувати. Але ви розумієте, ми за своє маємо тут просити. Люди добрі, схаменіться, я вас прошу. Бо москаль прийде у вас до порога, до кожного. Оцими вчинками москаль прийде до порога, ви розумієте, до вашої хати. Позабирає ваших дітей, молодих дівчат, молодих жінок. Ви розумієте, це так буде. Ви розумієте, я всяке розумію, я маю теж свої мухариці в голові, маю свій зривний характер. Но священник, щоб так себе вів, ще де не пройшло від похорону тижня, щоб він так себе похабно вів з батьками, я це, це в мене в голові не вкладається, ви розумієте? Да його, він сам себе загнав в глухий кут. Бо я хотів, щоб вони з батьком, з мамою поговорили один на один, би задали один одному питання і, можливо, один у одного перепросили, як щось не порозуміли. Отець Василь перший записав відео. Це тоді, коли нема тата і мами, то, звісно, можна писати, як ти що собі в своє оправдання наговориш. Ніхто не просив його писати, і ми б нічого не були писали. Але я просто хотів, щоб вони якось, бодай би вибачились, перед, він вибачився перед батьками. Вибачте за мої емоції, але я не знаю, як... Я, я не знаю просто, що вам сказати. Вибачайте, будь ласка, дякую за увагу.